А що буде, якщо зробити розухил на даху з полістиролбетону і залишити його на зиму, не вкривши гідроізоляцією? Спойлер, нічого хорошого, але детально про це я розповідав в минулому відео. А зараз покажемо, як ми будемо виправляти неякісний розухил на цьому будинку. А до того ж, як бачите, кілька міліметрів шару полістиролбетону просто зруйновані вщент. Тому зараз вкладемо додатковий шар пароізоляції і зробимо нормальний якісний розухил з монолітного пінобетону. Пароізоляція нам потрібна для того, щоб волога з нашого пінобетону не потрапила у нижній шар полістиролбетону. Він на основі цементу і дуже любить всмоктувати вологу, а це для нашого пінобетону критично. До того ж, інша функція пароізоляції – це дати вийти волозі, яка там накопичилася.
День другий, укладена пароізоляція, можемо приступати до заливання пінобетону. Оця частина даху до профілю – це рівний нахил. Маємо три точки сходу, одна, друга там, де сходяться профілі, і третя там за димарем.
Решта маяків в нас – це металевий трос 1 мм, який ми кидаємо вздовж всього даху.
Коли вода доходить до цього профілю, починаються переломи. Один перелом веде воду до однієї воронки, інший перелом веде воду до тієї воронки.
Всі стики пароізоляції проклеєні бітумною мастикою і додатково закріплені дюбелями.
Кінцева товщина шару пінобетону десь приблизно 49-50 см. З них 43-44 см це марка D200. І ще 6 см марки D800.
Коли виставили всі маяки і дах готовий до заливання, розкладаємо наше обладнання і починаємо працювати. Обладнання ми зробили самі і від того щиро кайфуємо. Це маленький комплекс обладнання, він може виготовляти до 5 кубів пінобетону D200 на годину, працює від 220 вольт і його ми використовуємо на таких невеликих об'єктах. Цементний розчин ми виготовляємо в турбоміксері та переливаємо його в насос.
Всі компоненти подаються до системи змішування по шлангах, повітря, піноутворювач та цемент. Після змішування на виході отримуємо готовий пінобетон.
Марку пінобетону треба контролювати постійно і обов'язково. D200 мусить важити 200 кг на 1 кубічний метр і перераховуємо на 5 літрів і кожні півгодини повторюємо цей процес.